Кожного вечора і ранку йду на огляд своїх діточок. Хто що розцвітає, хто розкривається, хто підростає. Роздивлюсь свою красу. Підростають хризантемки, хостики мої. І там. Хто вже відцвів, треба обрізати. Ось вже красуня відцвіла. І тут мої красені всі гарнюні. Ось моя плетиста. Вже чекаю, не дочекаюся. В цьому році вона дуже багато дала мені бутонів. Це вона в мене другий рік. І вон яка красунечка розцвітати починає. Ось така краса.